Техніка релаксація від Сильвії Браун. Ляжте на спину або зручно сядьте у зручну позу. Краще, щоб на вас був зручний та приємний, комфортний до тіла одяг. Не скрещуйте ноги. Якщо ви сидите, то хай ваші подошви повністю торкаються підлоги. У обох випадках покладіть ваші долоні долонями вгору, що символізують відкритість і готовність прийняти Божу благодать, енергію та зцілення. Нехай ваші очі м'яко закриються, відгородивши вас від усього цього, окрім цих спокійних слів і упевненого голосу, що несе їх через прагнучий розум до вашої мудрої, люблячої і коханої душі. Уявіть собі біле світло Святого Духу, що простягується божественним покровом прямо над вами. Тепер зробіть три довгих, глибоких зітхання. Вдох, видих, вдих, видих, вдих, видих. З кожним вдихом покрив білого світла наближається до вас, з третім вдихом опускається прямо на вас, укриває вас, немов тепла, м'яка шовкова ковдра. Вона закутує вас тихою радістю, яку дає тільки віра. Продовжуючи глибоко і ритмічно дихати, зосередьте усю свою увагу на своїх ногах. Не кваптеся. Відчуйте стопи, підйоми стоп, кожен палець, кожен м'яз. Незабаром ви відчуєте в них, як тече кров, яка виводить напругу і несе життя до кожної клітини тіла. З кожним новим вдохом та видохом напруга в стопах почне йти. Напружені м'язи розслаблюються, кожен палець наповниться пульсуючим теплом.
Ви відчуєте, як ваше тіло відкривається, з вдячністю приймаючи життя, що по ньому тече. Біль йде, напруга слабшає. Благословення здоров'я пронизує вас, як довгожданий дощ, що живить висушений ґрунт. Полегшення, звільнення, тепла, заспокійлива хвиля життєвих сил повільно підіймається вгору до щиколоток, литок, колін, стегон. Ви відчуваєте, як оновлення пульсує в кожному органі, в кожній зв'язці і м'язі, в кожній клітинці вашого тіла. Хребет розпрямлюється, в нім пульсує життя. Легені наповнюються свіжим, чистим, ароматним повітрям. Серце пульсує, як у радісно граючої дитини. Ви відчуваєте, як потік тепла наповнює плечі, долоні, кожен палець, і ваші руки полегшено розслаблюються. Насолоджуйтеся спокоєм. Очищаюча хвиля тепла підіймається до шиї й до щелеп, де зібралося так багато напруги. М'язи одна за одною розслаблюються, позбавляються від тягаря і знаходять спокій. Те ж саме відчувають губи. Вони пом'якшуються, напруга, що накипіла і накопичувалася в них, тане, немов тінь від хмари, не залишаючи після себе ніякого сліду. Втома йде з голови, ніби її пестить прохолодна, ніжна, любляча рука. Потім ця рука опускається нижче і з цілющою ніжністю Бога прикриває ваші очі. Поки рука лежить на ваших повіках, ви в пітьмі, що спустилася, уявляєте собі беззоряне небо кольору темно-синього північного оксамиту. Небо тягнеться на всі боки, настільки вистачає погляду. Потім в центрі цієї глибокої північної синяви з'являється крихітна точка золотистого світла.
Ваша увага переміщується з розслабленого тіла, що заспокоїлося, на цей маленький вогник. Ви зачаровано дивитеся на нього, знаючи, що він служить нагадуванням про священну мудрість, про ваше святе божественне походження і є абсолютним доказом безсмертя, яким наділив вас у момент створення Бог. Крихітна точка золотистого світла починає пульсувати як жива, управляючи мірним биттям вашого серця. Ваші вдихи і видихи підпорядковані ритму пульсації світла, і ви починаєте відсторонятися від будь-якого болю, яку коли-небудь відчували, від образ, злості, принижень, від фізичних і душевних ран. Ви упевнені, що осягнули усі уроки, які можна було витягнути з усього цього болю, і тепер вона може піти. Вона більше не є частиною вас. Вона більше не представляє для вас цінності, і ви дозволяєте собі відпустити її. І вона залишає вас, випаровується, немов нешкідлива пара. Чим більше цього болю йде з клітин вашого тіла, розуму і мудрої, безсмертної душі, тим більшою стає точка золотого світла. Вона переповнюється сяйвом і росте прямо над вами, її промені танцюють, радісно славлячи Творця разом з вами. Раптом це яскраве пульсуюче світло, що виросло до величезних розмірів, безшумно вибухає на тлі північного сяяння неба. Золотий небесний феєрверк розсипається яскравими зірками, і вони падають теплими, цілющими, ласкавими, золотими порошинками на вас і ваше волосся, на плечі, на руки, на ноги, на кожну клітинку і пору вашої шкіри. І ви починаєте іскритися життям.
Ваше тіло перероджується, душа очищується і набуває нових сил для вирішення завдань, які привели її сюди. Сильна, відважна, натхненна, вона продовжує свою подорож у вічне майбутнє або вічне минуле, куди веде її священна рука Бога для того, щоб вона досягла свого найвищого, наповненого найбільшою любов'ю призначення. І тепер ми продовжуємо нашу подорож. Ваша шкіра все ще поблискує від зоряного дощу, тіло все ще сп'яніле енергією, а свідомість так само чисто і безмежна, як безхмарне небо, на якому північна синьва змінюється чудовими пастельними фарбами світанку. Обернувшись, ви бачите перед собою густий зелений ліс, що тягнеться до самого горизонту. Не відкриваючи повіки, підніміть очі і зосередьте свій погляд у області перенісся. Це допоможе вам відправитися глибше у надсвідомий розум, де лежать скарби спогадів і мудрості, чекаючи, поки ви знову їх відкриєте. Знову подивіться вперед. Ви виявите, що за ці декілька секунд дерева розступилися, відкривши вузьку дивовижну, гарну стежину, що веде у глиб лісу. Ви в нерішучості, проте вас вабить запах сосен, ваблять золоті прометні сонячного світла, що пробиваються крізь густі крони. Здається, що ця стежина вам чомусь знайома, і ви вирішуєте піти по ній. Біле світло Святого Духу розгортається навколо вас все яскравіше. Попросіть, що вам дістало мудрості пройти по цій стежці без страху і осягнути її уроки з усією любов'ю, співчуттям і терпінням, які дає вам Бог. Ви робите крок і входите в чудовий густий ліс. Через декілька секунд ви виявляєте на тихій галявині, де перед вами в найдрібніших деталях розгортається сцена з часу, коли вам було 20 років.
Якщо сцена з'являється не одразу, наберіться терпіння, почекайте, нагадайте собі, що колись вам дійсно було 20, і запитайте себе, що відбувалося з вами в цьому віці. Можливо, ви побачите не картинками, а просто впізнаєте відчуття і вам прийде знання, і це теж нормально. Можливо, вам особливо запам'ятався перший день на новій роботі, день народження, Різдво або вечірка. Якщо нічого не з'являється, не засмучуйтеся, просто розслабтеся, і спогад прийде сам по собі. Можливо, поштовхом для його появи випаде якась невелика деталь, машина, на якій ви тоді їздили, улюблений фільм, пісня, вид спорту, телепередача. Озирніться, зверніть увагу на кольори, запахи, осіб, що там присутні, на свій одяг, зачіску і передусім на свій настрій. Якщо спогад радісний, то ви відчуваєте, що молоді і здорові. Переживіть усе це знову, відчуйте і наберіться цієї миті, вберіть ці миті в себе. Якщо ж спогад засмучує вас, якщо перед вами розгортаються фізичні або душевні драми, які мучили вас в 20-річному віці, просто спостерігайте усе це збоку, але не приймайте те, що відбувається, занадто близько до серця. Тепер, коли ви усвідомили свою здатність проникати в минуле, вознесіть молитву. Уся енергія, спокій і упевненість моїх 20 років, які збереглися в пам'яті клітин, нехай залишаться зі мною і несуть оновлення моєму тілу і духу сьогодні і завжди. Але уся свідома або несвідома негативність, що обтяжує мене відтоді, нехай розчиниться у білому світлі Святого Духа, який оточує мене сьогодні, а також оточуватиме завтра і упродовж усього життя моєї душі. І нехай це життя буде щасливим, здоровим, творчим і плідним. Тепер ви покидаєте цей спогад і йдете по лісовій стежці далі.
Повернення в 20-річчя омолодило вас, додало вам сили, мудрості, мужності. Золоті промені сонця танцюють серед цілющої зелені лісу. Вони пестять ваші голі руки, вам добре і радісно. Ви йдете вперед неспішно і насолоджуєтеся пишністю, що оточує вас. Навкруги співають птахи, вас оточує атмосфера спокою і безпеки. Вам подобається бути тут, в цьому тихому, благодатному лісі, і не хочеться нічого іншого. Попереду видніється ще одна поляна, і ви упевнено прямуєте до неї. Тут вас чекає ще один спогад з життя, що зберігся в найдрібніших подробицях. Цього разу вам 10 років, ще один день народження, ще одне Різдво, кращий друг, початок навчального року, ваша спальня, улюблений пес або кіт, уроки музики. Можливо, ви згадаєте щось абсолютно незначне, проте ця подія з'являється перед вами в усій своїй повноті і красі. І воно таке ж реальне, як того дня, коли сталося. Якщо ж ви нічого не згадали, наберіться терпіння і нехай вам допоможе ваш несвідомий розум. Як виглядала ваша школа, де ви жили, у якому класі вчилися, хто був вашим вчителем, який урок вам подобався найбільше, чим ви любили займатися на перервах, яка ваша улюблена страва, улюблена іграшка. Підійде будь-яка деталь, нехай сама навіть незначна. І завдяки ній перед вами оживе сцена з минулого, а ця деталь займе в ній саме те місце, важливе або другорядне, яке визначить для неї ваш розум. Досліджуйте, звертайте увагу на кожну дрібницю, щасливі моменти зберігайте у своєму серці, а біль, печаль потрібні лише для того, щоб нагадати, що вам дістало сили життєвої енергії здолати їх. Подякуйте Богу та Всесвіту за щастя, що випало на вашу долю, а також за біль, який ви пережили і завдяки якому вчилися.
Потім вознесіть йому молитву. Уся енергія, спокій і упевненість моїх 10 років, які збереглися в пам'яті клітин, нехай залишаться зі мною і несуть оновлення моєму тілу і духу сьогодні й назавжди. Але уся свідома або несвідома негативність, що обтяжує мене відтоді, нехай розчиниться у білому світлі Святого Духу, який оточує мене сьогодні, а також оточувати мене завтра і упродовж усього життя моєї душі. І нехай це життя буде щасливим, здоровим, творчим і плідним. Побудьте на цій галявині стільки часу, скільки вам хочеться, і йдіть по стежині далі. З кожним кроком вас все більше переповнює енергія і радість, ви зачаровані спогадами про усе хороше, а будь-який тягар, що дістався з минулого, впав з ваших плечей. Ви знаєте, що знаходитеся у безпеці, знаєте, що захищені від яких би то не було негараздів, знаєте, що Бог тримає вас за руку і не дасть впасти. Ви вже здогадуєтеся, що чекає вас на наступній галявині, і прискорюєте крок. Ваш свідомий розум посміявся над майбутнім переживанням, стверджуючи, що це неможливо, але зараз узяв на себе ініціативу надсвідомий розум, і його вже не зупинити. Він жадає зіткнутися із своєю історією. Він знає, що свідомий розум завжди затверджує, ніби чудеса неможливі, а коли вони стаються, йому залишається тільки у благоговійному трепеті стояти осторонь і присоромлено мовчати. На наступній галявині вас чекає момент зачаття, момент, коли душа увійшла до лона, з якого народилося ваше нинішнє тіло. Ваша душа пам'ятає все, що з нею відбувалося, і цей момент не виключення. Не дозволяйте собі думати, просто прийміть образи, що являються або відчуваються. Можливо, ви не до кінця упевнені в реальності того, що відбувається, але вам цікаво і ви не можете встояти перед спокусою хоч на мить поглянути на те, що відбувається на галявині, від якої вас тепер відділяє всього декілька кроків. Спочатку ви бачите тільки пітьму і робите крок на галявину.
Вітерець ворушить гілки дерев за вашою спиною, і ви без жодного остраху виявляєте, що звідусіль оточені цією пітьмою. Ви летите, ви у безпеці. Ніщо не порушує тишу, окрім тихого биття вашого досконалого серця, і цей звук вселяє упевненість. Нарешті ви розрізняєте свої неймовірні маленькі долоньки, крихітні ручки і ніжки, тіні, що немов ворушаться в пітьмі. Ви знаєте, де знаходитеся, знаєте, що ви явилися тут зі свого бажання. Ви знаєте, що почали нетривалу подорож з небесного дому, і незабаром ви зануритеся в суворий і недосконалий земний світ. У останню мить перебування на іншій стороні, перед самим виходом ви відчуваєте легкий дотик Бога, немов люблячий поцілунок, який вселяє в вас впевненість, відчуття здоров'я, відчуття того, що ви з усім впораєтеся. Ви вже сумуєте по дому, але нова пригода почалася, і ви самі її обрали. Ви добровільно в неї відправилися і тепер молитеся. Уся енергія, спокій і упевненість набуті на іншій стороні, які збереглися в пам'яті клітин, нехай залишаться зі мною і несуть оновлення моєму тілу і душі сьогодні, у момент народження і завжди. Але уся свідома або несвідома негативність, що обтяжує мене, нехай розчиниться у білому світлі Святого Духу, який охороняє мене в цьому затишному, безпечному лоні, а також оточуватиме мене завтра і упродовж усього життя моєї душі. І нехай це життя буде щасливим, здоровим, творчим і плідним. Амінь. І тепер ви відчуваєте, як поєднуєтеся з цим новим, приємним відчуттям. І відчуваєте, як ви знову повертаєтеся на стежину того лісу.
І ви відчуваєте, як ідете на шляху, що ви тільки що його пройшли, але вже пришвидшено. Вас ніби щось тягне назад в тут і зараз. І ви відчуваєте, як на галявині, де вам 10 років, і ваші нові відчуття з вами. Ті, що ви відчули як настанову від Бога, той поцілунок від Бога. Ви зараз відчуваєте, що ви на галявині, де вам 20, і ви знову відчуваєте оце відчуття упевненості і радості, що воно з вами, і відчуття настанови від Бога теж з вами. І тепер ви відчуваєте, як ваше життя змінюється, насичується новими красками. І тепер ви відчуваєте, як ви тут і зараз, в тому віці, в тому дні, коли ви почали цю практику. І ті нові відчуття, які ви там здобули, які ви повернули собі, бо просто забули їх там, збираючи всі ці нові кольори вашого життя. Подивіться, як тепер ваше життя змінюється, насичується новими ситуаціями, новими відчуттями. Відчуйте, як ви себе по-новому відчуваєте. І тепер ви робите вдих і відчуваєте, як ваші очі повільно починають розплющуватися. Робите другий дих, і ваше відпочило, випромінюючи світло життя тіло, хоче вже поворушитися. Ви випромінюєте світло життя. І ви робите третій вдих і почуваєте себе повністю пробудженим, абсолютно оновленим. Продовжуєте своє нинішнє життя. Подякуйте Богу за себе, за новий початок, який ви повернули собі, відкривши свій розум, серце для таємниць, прихованій вашій клітинній пам'яті. І я вас вітаю, вас нових, з новими можливостями і з новими силами.